Кожне підвищення на перевезення спонукає фермера на закупівлю транспорту і доставку продукції своїми зусиллями. І потім автоперевізник жаліється. Да, є така штука, типу, чим вищий ринок на перевезення, це стосується особливо у 2022 році, там частково у 2023 році, не було портів, не було ЖД, важко все, коротше, там черги жахливі були, на автотранспорт піднялась ціна жахливо, і фермера, навіть ми, виробництво маючи, ми взяли декілька автомобілів, тому що ми зрозуміли, що у нас є контракти, які треба виконувати, а ми не можемо, тому що впираємося виключно в транспорт. Тому ми взяли автомобілі для того, щоб в нас не було обмежень, ну, типу, щоб ми могли створювати і виконувати свої умови, бо виходить, якщо ти підписався і не виконав, то більше хрен з тобою, хто буде працювати. А виходить, ми там спочатку з маленькою маржою підписувались, потім в ноль вже почали возити, потім в мінус, потім в великий мінус. Ми порахували, блін, чуєш, та там, ну, там 3 місяці перевезень таких, і ми можемо машину купити, грубо кажучи. Тому було прийнято рішення купити автомобілі. Потім 24-й ринок. Ринок впав, бо у фермерів, посередників, постачальників, в переробок всіх з'явилися автомобілі, не було ставок абсолютно, всі скаржилися. А зараз схожа ситуація, що сезон, всі підняли ціну. Ну, не знаю, коротше, я думаю, що вже теж потихеньку підкуповують автомобілі. Подивимось, що буде з січня, наскільки зміниться ситуація, чи вирівняється ринок по ставкам, чи не вирівняється. Але, ну, це, типу, вроді як нормально, є попит, більше, ну, типу, реально, є більше замовників, є більше пропозицій на перевезення, звичайно, перевізники піднімають ціну. Логічно. Типу, абсолютно логічно. Те ж саме ми там продаємо зерно, якщо ціна, ми розуміємо, що в нас є великий об'єм, а на ринку там мало залишилось, там, не знаю, соняшника, то, звичайно, ми теж хочемо кращу ціну. Але є якісь певні наслідки, не всі на них дивляться.